Значить, по Добропіллю вчора Добропілля було взяте, як, як <laughs> вони доповіли своєму е, обогу е, Путіну. Значить, нічого подобного, Добропілля не було взято, туди просочилися е, диверсійна група. Сьогодні підрозділом тридцять третього штурмового полку, який чітко зараз нам вистояв весь напрямок і від Новопавлівки, Олександрівки, зараз Гуляйполя. Хлопці-красавчики повернулися, зловили, провели контрдиверсійну роботу, провели просто неймовірно, значить, відловили цих гавнюків. Хлопці сьогодні на підходах зачистили там групу з трьох людей і там ті два військовослужбовці, які противника, які там вчора майоріли флагом, прапором, там цим також були ліквідовані. Ну, далі, значить, що стосується самого Гуляйполя, також продовжуються контрдиверсійні роботи, контрдиверсійна робота, трошки нижче там двісті двадцять п'ятим нашим Ш П. А от, також там, де противник там якимись диверсійними і невеликими групами, там двійками, трійками намагався проскочити в, сам, в саме Гуляйполе. Тобто по, по максимуму рубежем вони відрізані, ну, але хто просочився, зараз проводиться робота саме зачистки східної, східної, північно-східної частини. Значить, що стосується Запорізького напрямку, також там противник був активний на цьому тижні, цього, то, цього тижня і того тижня. Тож зараз проводимо, також почали вже проводити зачистки Степногірська, Приморського і Плавнів.